Всім привіт! Ви на каналі Олеся Аранжій, і це туторіал, як навчити свою собаку гуляти без повідця. Буся! От, наприклад, Буся теж вчиться гуляти без повідка. Буся дуже розумна дівчинка. Але поки що вона гуляє з повідком, разом з повідком, тому що ну, це так, безпека на даний момент. І так, розпочинаємо майстер-клас, як навчити собаку гуляти без повідка. Аби собака не втікала, бажано гуляти поки що з повідком, просто відпущеним. От бачите, зараз Буся від мене тікає, не чує мене. Тому ми беремо повідок, якщо вона нас не чує, і приходимо до першого етапу. Якщо ви, звісно, довіряєте своїй собаці, то можете вже одразу відпустити її отак от на повідці. Але якщо ви не довіряєте собаці, ви просто берете повідець і робите те, що я зараз вам покажу. Першим ділом треба собаці взяти ласощі її улюблені. Буся любить усі ласощі, тому вона отак от одразу на Бусю прибігає до ніг. Буся сидіти, молодець. Упорно хвалимо, щоб собака чула, що вона молодець і що її хвалять, що вона робить все правильно. Якщо ж собака не чує, ми можемо більше приділити уваги до того, аби собаці було більше, як то сказати, мотивації на харчування, на харчові продукти або на іграшки. Собака буде розуміти, що о, мені дають смаколика, і тому треба бігти скоренько. Ось, ну, у мене вже Буся дуже любить смаколики, тому вона прибігає на своє ім'я, як вже навчена. Ось. В другому етапі ми можемо вже відпускати повідець, якщо ви вже привчили собаку, наприклад, до того, щоб вона бігала просто з повідцем. І отак от її відпускаємо і робимо те ж саме, хвалимо, коли собака прибігає на своє ім'я або на до мене. Буся, до мене, як робить Буся. Це маємо робити недалеко, тому що і бажано мати таку коробочку з пакетиками і одразу зі смаколиками. Запасіться терпінням і багато смаколиків, щоб у вас було. Якщо собака, наприклад, реагує на тварину, наприклад, на неї зооагресія, то спочатку, звісно, прибирайте зооагресію, бажано з кінологом, але самостійно це також можна зробити, хоча б контрольовану зооагресію.
Так. На третьому етапі вже можна відпускати собаку з повідця і пробувати щось робити наподобі до мене, також як ми робили без повідця. Буся! Бусь! Буся! До мене! Іди сюди! Буся! Бусь! Не чує. В разі такого випадку ми переходимо знову на другий етап і повторюємо все те ж саме, що ми робили на другому етапі. Тобто знову причіпляємо повідець і все те саме повторюємо. Наприклад, тут, бачите, Буся втікає вічно, тому її треба стерегти і ходити з нею поруч. Бусю нельзя! Також треба відівчити собаку, ну, тобто привчити собаку до слів не можна або фу. Наприклад, якщо собака йде, а там якась ковбаса лежить або кістки, щоб собака одразу не до рота брала, а одразу підбігала до господаря. І її теж треба дуже гарно хвалити, аби вона зрозуміла, що це вона все робить правильно. І якщо собака знову розуміє, що треба робити, підбігає на ваш підзив, то ми переходимо вже знову на третій етап. Якщо собака відбігає занадто далеко, можемо посвистіти. Зараз покажу приклад. Ідемо, також гуляємо, дуже спокійно. Якщо бачите собаку, то бажано взяти свого песика. Це безпека. Інший песик теж може мати зооагресію. Тому отак. Отака в нас розумна Буся. І якщо ви вже розумієте, що до чого, можете спокійно відпускати свою собаку, якщо ви їй довіряєте. Наприклад, в безлюдних місцях. Собака має бути повністю соціалізована, бо в разі чого, якщо собака відпущена, і якийсь гучний звук або якась собака, щоб вона прибігала до вас, ну або не вбігла. Наприклад, якщо собака боїться таких звуків, то її бажано взагалі не відпускати. А поки що просто отак от вчити спокійно, в безлюдних місцях. Буся, до мене! Це ми бачимо результат з повідком. А трохи пізніше я покажу вам результат без повідка. Також не відпускаємо собаку в разі, якщо ви поруч з машинами, з якимись тваринами дикими. Це може бути небезпечно, бо собака також може якось побігти, може спрацювати інстинкти і так далі. І вона просто побіжить і вже ви нічого не зробите.
А в нас пішов дощ. Стій, Буся. Так, чекай. Даємо собаці знати, що ми відпускаємо її з повідця і що вона має прибігти до нас вчасно. Буся! Бусінька! Іди сюди. Буся! Бусь, до мене. Молодець! Розумна дівчинка. Я не буду тебе прицепляти. Чекай. І якщо ваша собака вже отак от привчена, ми її дуже бурно хвалимо за кожне прибігання. І якщо ваша собака вже навчена, прибираємо потихеньку смаколики. Але все одно хвалимо, бо собака велика молодець. Якщо не хвалити, все спуститься до самого початку, до першого рівня. Тому всім дякую за перегляд і всім па-па.